Так, друзі, всім привіт! Дивимось Україна з тридцятого червня по шосте липня включно. Загально по енергіях, потім більш детально, як завжди, стосовно обстрілів, загроз з повітря по регіонах подивимось. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози по Україні з тридцятого червня по шосте липня включно. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам загальним фоном. Терор продовжується. Небезпечно всюди, по всій території. І захисники наші, і цивільне населення, руйнування, смерті, логістика знову ж таки під загрозою. Вбити нас морально. Моральний дух наш, в принципі, нічого нового. Одна надія, що, можливо, ще карти підтягують енергетику цієї ночі після обстрілів. Але чомусь мені здається, що наступний тиждень так само буде небезпечно і спекотно. Так, давайте обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Покажіть нам. Північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів. Витягнулася, хай так буде. Захід, Рівне, Луцьк, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львів та Хмельниччина. Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. Черкаська, Вінницька, Полтавська, Кіровоградська та Дніпропетровська, центральні регіони. Діти під загрозою, дронові атаки, якісь ресурсні об'єкти. Також можуть бути якісь торгівельні центри, склади, гуманітарні штаби, щось пов'язане з допомогою.
Так, покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на наступний тиждень з тридцятого червня по шосте липня включно по центральних регіонах нашої країни. Покажіть. Центри прийняття рішень, в принципі, на постійній основі, як було, так і буде продовжуватись. От там, де люди почувають себе в безпеці, жінки, діти під загрозою, загроза вночі, по всіх центральних, от щось вони таке запланували, знову ж таки, щоб було багато жертв, послабити наш моральний дух. Чомусь мені знову от щось з дітьми може бути пов'язано. Щось таке болюче для нас зробити. Виробництво якісь, світло. І знову ж таки, діти, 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 держустанови, можливо, комбіновані атаки, балістика, багато може летіти, дронові атаки, ну, все, все як вони люблять. Щось пов'язане з водою, інфраструктура. Інфраструктура, знову ж таки, логістика. От щось перебити, щоб ми довго чекали на поставку якихось ресурсів, от, знешкодити болючі удари, ну, стосовно допомоги, стосовно якихось ресурсних об'єктів. Дуже багато може летіти. Нічого нового я вам не сказав. Так, Херсон та Запоріжжя. Тут більше як на фронті. Отримали приказ, як відновити позиції. Повтор певних, повтор певних подій. Я так розумію, що тут все ж таки про просування. Будуть намагатися десь просуватися. Так, які цілі ворога? Херсон та Запоріжжя, як цілі ворога стосовно обстрілів. Багато націленість на якісь ресурсні об'єкти, дорогоцінні для нас. Того, чого у нас небагато. Що ми прям бережемо, опікаємось.
Нам важко буде про це чути. Знову ж таки, логістика, світло. Логістика, світло, якісь приховані склади. І знову ж таки, усюди карти нам показують, щоб нам довелось чекати на, на те, щоб нам якісь ресурси передавали, щоб нам доводилось чекати, перебити логістику, знищити склади. Все в такому дусі. Одеса, Миколаїв. Учбові заклади можуть бути під загрозою. Добробут для населення. Взагалі, по ієрофанту якогось загального призначення міста. Учбові, медичні заклади, щось в такому дусі. Основні цілі ворога. Одеса, Миколаїв. Які цілі ворога стосовно обстрілів? Логістика, знову ж таки. Зробити неможливим логістику. От будуть ціленаправленно бити туди, бити туди. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Одеса, Миколаїв, покажіть нам від ворожих обстрілів. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Дронові атаки. От як підлість якась націлені на багатоповерхівки, на людей. Також ресурсні об'єкти дорогоцінні для нас приховані. Щось, можливо, пов'язане із торгівлею. Через злиття інформації. Через тих, хто співпрацює з ворогом, передає інформацію. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Одеса, Миколаїв? Перенапружити наше П П О, знешкодити наше П П О в такому дусі. Ще раз покажіть небезпеки та загрози для цивільного населення Одеса, Миколаїв на наступному тижні, на найближчі сім днів з тридцятого червня по шосте липня. Небезпеки та загрози для цивільного населення Одеса, Миколаїв. На жаль, карта печалі, скорботи, втоми від усього і смерті. Будьте уважні, обережні. Так, Харків, неокупована частина Донеччини та Луганщини. Тут прям про евакуацію. Знову будуть працювати з евакуацією. Продовжувати працювати стосовно евакуації в більш безпечніші місця.
Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Основні цілі ворога. Ну, кошмарити цивільне населення. Кошмарити цивільне населення і, звісно, ресурсні якісь об'єкти, дронові атаки. Ну, тут прям дронові атаки, дуже багато дрон, дронових атак. Тут як розвіддрони, так і звичайні дрони, і через злиття інформації внутрішніми ворогами. Ресурсні об'єкти, націленість пов'язані з В П К комплексом. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Логістика. Логістика, П П О. Якісь ресурсні об'єкти, також як учебки якісь можуть бути під загрозою. Так, західні регіони. Тут як інформативні якісь вкиди, що у них все виходить, щоб змусити нас на якісь певні дії. Ще раз покажіть мені, про що це. А, тут вони будуть, я так розумію, розганяти, що десь вони ем, логістичні шляхи нам перебили, е, там, де ми отримуємо якусь допомогу від наших партнерів, щось знешкодили, але, в принципі, так, але все одно вони своїх цілей не досягають, тому будуть намагатися шукати якісь інші шляхи. Я так розумію, тут буде і тиск, більш інформативний тиск. Про те, що вони молодці, що вони знешкодили те, що планували. Але все одно свої цілі вони не досягли. Щось знешкодили, але не те, що не в тому обсязі. Які цілі ворога стосовно обстрілів, західні регіони, знову ж таки логістика, держустанови, ресурси. Ресурси від інших держав, можливо, які ми отримуємо, безсонні ночі, агресія. Друзі, я теж після безсонної ночі трошки гальмую.
Основні головні цілі ворога, західні регіони стосовно обстрілів. Світло, загроза балістики і якісь, можливо, таємничі приховані місця. Знову ж таки, може багато летіти, якісь, от щось пов'язане або з торгівлею, або якісь дорогоцінні ресурси. Для нас прямо от боляче нам зробити. Знову ж таки, логістика, як повтор певних подій. Ну, тут працювати проти нашої П П О, знищувати, скажімо так. Так, і північ, цивільне населення. Тут, в принципі, не тільки основні головні, да, обласні центри, тут і по областях цих загроза йде. Цінний ресурс, ну, жінки, діти в першу чергу. Безсонні ночі, певні точкові удари, і так багато може летіти. Комбіновані атаки, багатоповерхівки, світло, щось пов'язане, от, прихований військові комплекси, якісь ресурсні об'єкти. Знову ж, центр прийняття рішень – це Київ під загрозою. Ну, в принципі, карти повторюються, як на тому тижні нам показували. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів північні регіони нашої країни? Які основні головні цілі ворога? Якісь дорогоцінні ресурси для нас, щось з торгівлею пов'язано, щось знищити, знешкодити, принести нам великі матеріальні збитки, прям дуже багато агресії. Небезпека та загрози для цивільного населення. Північні регіони нашої країни покажіть на наступний тиждень від ворожих обстрілів. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Жінки і діти. Добробут для населення. Приватні, приватний сектор, там, де вже неодноразово прилітало, друзі. Знову прогноз невтішний, на жаль. Тримаємося. Іншого виходу у нас немає. Тому бережіть себе. Дякую за увагу. До нових зустрічей.